Доброго, доброго вечора всім, пані і панове. Ми починаємо новий сезон самого позитивного, самого веселого шоу на нашому телебаченні. Це Руслан Алексіюк і Смайл Шоу. Ну а тепер, друзі, я хочу вам нагадати, що згідно з традиціями нашого шоу, третіми у нас завжди виступає колектив. Ми просто розуміємо, що для того, аби всередині трішки підняти градус і нарешті, щоб з'явився гумор, треба, щоб тут було трішки більше, ніж одна людина. І сьогодні ми пішли на експеримент. Панство, приготуйтесь, зустрічайте. Ці люди приїхали до нас здалеку. Причому справа не у відстанях географічних, справа у відстанях інтелектуальних та ментальних. Друзі, здолбунівські штахети, зустрічайте!
Du bist schön, aber dafür kannst du nichts.
Доброго дня! Ми квартет «ШтахЄти» і ми зі Здолбунова. Місце нашої приписки – це не тільки привід для співчуття, це ще й тема наших жартів. Отож, давайте знайомитись. Це Юля. Вона свідок Єгови, причому свідок зі сторони нареченого. А це хлопець із арійською зовнішністю. Це Олег. І, до речі, в нього проблеми з мікрофоном. Як тільки він бере його, трапляється це.
Ich habe deshalb es abgelehnt, jemals. Ich habe deshalb es abgelehnt, jemals.
А це Валера.
Валера, Валера, я буду нежна и...
І ми починаємо.
Стоп, стоп, яке починаємо? Про мене тільки Валера і все?
Валера, бо про таких людей, як ти, кажуть або щось хороше, ну або взагалі нічого не кажуть. Так як я нічого хорошого про тебе не чула, ми починаємо.
In Jalousie bedeckter Wohnung amüsierst du dich alleine, du hörst Iggy.
У ефірі новини з Здолбунова.
Воу-воу, звукач, ти що, це ж новини з Здолбунова.
Smoke weed every day.
Павло Табаков відмінив концерт у Рівному, дізнавшись, що там будуть здолбунівчанки.
Здолбунівські наркомани для того, щоб збитися, уходять в штунди.
Здолбунівська бібліотека добавила послугу «Книжка додому». Тепер чекаємо на послугу бібліотекарша на годинку.
Новини світу. У Фінляндії дозволили відстріли рідкісних вовків. Кляті Ланністери і до Фінляндії добрались.
З вами був квартет «ШтахЄти». Тільки нас замовляють у шинках.
Mir fehlen ein paar Daumen, aus dem Thema wird ein Buch. Ein Speer in meinem Unterleib, ich werde interviewt.
Я хочу нагадати усім, що це були представники тієї гілки еволюції, котра вже давно зайшла на тупікову сорок третю колію міста Здолбунів. Ваші оплески, штахети!
Адміністрація президента працює. Уявили? Фантазери. І так, адміністрація президента.
Пане президент, пане президент, що робити? Курсу хана, економіці хана, в країні хаос. Що робити?
Спокуха, в мене є золото, тримай.
Пане през... Пане президент, але це не золото, це конфети.
Знаєш що? Я за ці конфети вже двадцять років сім'ю свою кормлю.
Що за президенти? Один з батонами, другий з конфетами.
In Jalousie bedeckter Wohnung amüsierst du dich alleine, du hörst Iggy.
Мініатюра спеціально для поціновувачів грецької міфології.
А ти пливеш у човні.
Мадмуазель, не хочете зі мною прокататись на човні?
Харон, я ще жива!
Та нема проблем.
In Jalousie bedeckter Wohnung amüsierst du dich alleine, du hörst Iggy Pop, dann fick ihn doch.
І так, офіс, у якому секретарша віруюча.
Юлю, кави сюди подай швидко.
Бог подасть.
Тьху, да Бога не існує.
Нема Бога, нема кави.
Знаєш що? Немає кави, немає зарплати. Ха-ха.
Нема зарплати, нема сексу.
Побійся Бога!
Так його ж нема.
In Jalousie bedeckter Wohnung amüsierst du dich alleine, du hörst Iggy Pop, dann fick ihn doch. Durch Zeugenlose.
А спонсор нашого виступу – кафетерій привокзальний. Кафетерій привокзальний, саме там народжуються наші жарти.
З вами був квартет «ШтахЄти». Тільки нас замовляють у шинках.
Mir fehlen ein paar Daumen, aus dem Thema wird ein Buch. Ein Speer in meinem Unterleib, ich werde interviewt.
Я хочу нагадати усім, що це були